У них невеликі зарплати і важка робота. Комунальники з районів приїхали до Хмельницького на підсумкову колегію послухати, як працювали у році минулому і що робити у поточному. Їх один за одним піднімають з місця і питають про проблеми на місцях і бачення шляхів вирішення. Швидкі відповіді на нелегкі питання змусили комунальників задуматись.
Думок багато, звісно. Виступи емоційні, але виступи хороші і дуже правильні. У нас багато і перспектив, і питань є вирішення.
Якщо на сьогоднішній день вже кидають кошти, значить, на місцеве самоврядування, то вже можна щось робити, вже можна той штахетник поставити, щось можна відремонтувати в селі.
Бути ініціативними і відповідальними вимагають від комунальників керівники області. Не чекати гроші лише з Хмельницького чи Києва, а на місцях більше думати над вирішенням комунальних проблем. А їх в області, як і в Україні загалом, вистачає. Не дають комунальникам і споживачам спокою аварії на зношених тепло- і водомережах. Більшість підприємств галузі працюють собі у збиток. 9 полігонів для твердих побутових відходів не відповідають санітарним нормам та багато інших.
Да, не вистачає фінансування, да, може ще щось там психологічно ми не доросли, але до цього треба стремитись, ставити задачі. І як ви відчули сьогодні, що ми кожен район будемо зараз, Василь Степанович дав доручення, ми будемо їх просто пресувати по повній програмі, що ніхто відсипатись не буде. Всі будуть прибирати, всі будуть ремонтувати, і щоб гроші не йшли на вітер.
У минулому році підприємства комунальної теплоенергетики області стабільно розраховувалися за спожитий газ. Рівень розрахунків становить 71%, а з врахуванням відшкодування різниці в тарифах досягне усіх 100. Збільшився рівень оплати населення за житлово-комунальні послуги. З кожним роком збільшується й обсяг грошей в розвиток галузі.
Повірте, що будемо намагатися на тверду четвірку все робити для цього. Дуже багато є людей, які віддають себе, як казав Петро І, колись живота свого не жаліють, щоб житлово-комунальне господарство в області справлялося, і воно, до речі, справляється зі своїми завданнями.
Комунальникам за роботу подякували, але й вкотре нагадали про особисту і виконавську дисципліну. У планах створити у кожному районі щонайменше два комунальних підприємства, які б обслуговували населення кілька навколишніх сіл, скоротити споживання енергоносіїв, вчасно за них розраховуватись, а навесні відповідально поставитися до благоустрою територій. Юрій Курочка, Віктор Кривий для інформаційного випуску.